Я хотів би разом з вами сказати слава Богу нашому. Слава Богу! Бог дав нам цю чудову нагоду. Сьогодні у нас дійсно свято. Свято не просто для наших друзів, які стоять на цьому місці. Свято для нас усіх. Вони сьогодні приймають водне хрещення. Дійсно, це той день, який людина повинна запам'ятати на все своє життя. Я думками своїми повертаюсь в те далеке минуле і згадую рівно п'ятдесят років через тиждень, тобто двадцять сьомого липня. Так? Ми разом з Василем Івановичем п'ятдесят років тому назад приймали водне хрещення. Сьогодні ваш день у вашому житті. Тому хотілося б, щоб ви це запам'ятали на все своє життя. Сьогодні перед цими усіма свідками ви будете давати обітницю Богу служить доброю совістю. Це багато, друзі, багато. Коли ми повертаємось в минуле, згадуємо наші вчинки, згадуємо те, як ми ходили перед нашим Богом, ми думаємо, були моменти, згадуємо, вірніше, ті моменти, які були не зовсім добрі в нашому житті. Ми каялись за це все. А як би хотілося, щоб жити перед Богом свято, ходить перед Ним в чистоті, бо Біблія каже, тільки святі, тільки чисті, тільки омиті кров'ю Ісуса Христа будуть там, в тому чудовому небі. Тому ми сьогодні на цьому місці для того, щоб звершити це особливе служіння. І я скажу, в свій час Бог зустрів кожного з вас, торкнувся ваших сердець. І сьогодні ви будете давати обітницю Богу служить доброю совістю. Водне хрещення – це Той зовнішній акт, який свідчить про нашу внутрішню переміну. І хотілося б, щоб точно так, як ваші білі одежі, говорило це про те, що душі ваші, вони омиті кров'ю Ісуса Христа. Все ісповідано, все складено у ног Спасителя, який в свій час прийшов для того, щоб простить нас, для того, щоб взяти на себе вину вашу, нашу, всього людства, помер за нас. І сьогодні ми прийняли Його своїм особистим Спасителем і бажаємо Йому служити чистою і доброю совістю. Тому нехай Господь поблагословить усе це коротке служіння. Ми зараз в молитві звернемося до нашого Господа, щоб дійсно Його благодать, Його присутність була чутна кожним із нас, щоб всі ми серцем нашим відчували, що з нами на цьому місці наш Спаситель Ісус Христос. Давайте в молитві нашій звернемося до Бога і будемо просити, щоб Господь поблагословив все це зібрання. Боже наш, ми перш за все від усієї душі, від щирого серця дякуємо Тобі.
Великі та дивні діла Твої, Господи Боже Вседержитель, праведні та істинні шляхи Твої, Цар святий. Великі та дивні діла Твої, Господи Боже Вседержитель, праведні та істинні шляхи Твої, Цар святий. Хто не побоїться, не прославить Тебе, тільки Ти один святий. Всі народи поклоняться Тобі, бо Ти Святий. Свят, свят, ти один святий. Свят, свят, ти один святий. Великі та дивні діла Твої, Господи Боже Вседержитель, праведні та істинні шляхи Твої, Цар святий. Хто не побоїться, не прославить тебе, тільки ти один святий. Всі народи поклоняться тобі, бо ти один святий. Свят, свят, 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 ти один святий.
Слава Богу! Друзі, в нашому собранні гость є брат Ваня, він дікон. Він сьогодні буде приймати участь у цьому святковому служінні. Нехай Бог благословить його.
Я думаю, что долго не, не, нельзя это делать, потому что время такое, что а, время идет. Ну, знакомиться, наверное, не будем. Мне уже, э, вернее, за меня уже сказали. Я живу в Соединенных Штатах уже тридцать пять лет и посещаю Украину, и пришлось посетить вас.
Думаю, что братья наши, я являюсь миссионер-евангелист, и с девяностых годов мы много открывали церквей и работаем до сих пор. Я думаю, все крещаемые, которые стоят на этом месте, уже прошли курс обучения, немножко вам говорили. Это э, в наше время, когда я принимал водное крещение в Мариуполе, был холод. Такого не было. Брат Вася Прудников брал нас э, на океан туда, был такой, такой мороз. Но когда мы заходили, вода была теплая, потому что было присутствие Духа Святого. Я не знаю, как члены церкви, как вы вспоминаете свое водное крещение. Но я бы хотел в свое время, когда мы заходили в воду, чтобы столько было свидетелей. А там нельзя было, потому что нас переписывали, гоняли, не, не было свободы. И когда я бываю на таких служениях, я, вы знаете, я рад. Я рад, что столько свидетелей перед лицем наших крещаемых, которые будут давать обет самому Господу нашему Иисусу Христу. Этот обет очень важен для вашей будущей жизни, в каком бы вы возрасте не были. Но он очень-очень важен. Потому что когда вас будут задавать вам вопрос, веруешь ли ты, что Иисус Христос есть Сын Божий? Ты будешь говорить как? Верую. И вас будут крестить во имя Отца и Сына и Духа Святого. Братья, те, которые крещаемы, это день на рождения вашего. Духовный наш внутренний человек даст обет служить Господу доброй, чистой совестью. Не забывайте это. Помните, любая ситуация в вашей жизни, вы должны знать и помнить, я обет дал. Я дал обет. Обет я дал. В жизни вашей много разных будет искушений, испытаний. Не думайте так, как некоторые думают, что вступил в члены церкви, о, свобода, что хочу делаю. Нет. Наоборот, у нас есть такое пожелание вам, чтобы больше трудились для Господа. Тот талант, который вам дан в жизни, что ты делаешь на гражданке, что ты делаешь в жизни, ты должен увеличить для дела Господа. Братья и сестры, а наша задача, тогда, когда мы увидим их, представьте себе, мама, папа, родился у вас ребенок. Он, может быть, и споткнулся, может быть, не такие слова говорит, подсказать, поддержать их. Потому что сегодняшний день, день рождения, они начинают жизнь.
Правильную, настоящую жизнь. И эта настоящая жизнь во Христе, с Господом нашим Иисусом Христом. А с Ним всегда будет успех и благословение. Если мы с вами, мы с вами окажемся на правильном уровне. Братья и сестры, сейчас свобода. Не знаем, что будет завтра. В моей жизни свободы в кавычках. Меня месяц назад я пересекал границу Россию. Проблема. Беда. Посадили меня. Сидел я у них. Статью мне дали, судили меня. Уже несколько раз. А сейчас и русские посадили. Что будет для вас, неизвестно. Но я по опыту своему, который пережил, я знаю, что трудности, они будут, они есть. Так написано, все желающие жить благочестиво будут гонимы. Все гнали меня, гнать будут и вас. Сейчас свобода. В то время, когда я водное принимал, не было свободы. Нас переписывали, гоняли, штрафовали. А сейчас да благословит вас Господь, чтобы, выйдя из воды, ты выйдешь уже новым человеком, который дал обет Господу служить доброй, чистой совестью. Какие у тебя были привычки вчера и третьего дня? Ты где-то смотрел что-то, где-то говорил что-то. С сегодняшнего дня выйдешь, знай, что ты уже другой человек пред лицем Господа. Ты уже его дитя на всю жизнь. И это водное крещение никогда вторичного не бывает. Один раз человек дает обет служить Господу Богу нашему. Поэтому здесь свидетели есть. И слушают, и видят. Когда Иисус Христос, выйдя на, на свою работу, Он то же самое делал. Иоанн Креститель говорил, мне надо от тебя креститься. Что Христос сказал? Оставь, подожди. Нам надлежит исполнить всякую правду. И не, не принимав водное крещение, вы не можете быть членом церкви. А когда вы примете, вы становитесь полноценными членами церкви. И можете протянуть руку к телу и крови для славы Господа и, и вашей духовной жизни. И мы молимся, да? Мы сейчас совершим молитву. Еще раз. Еще раз. У меня есть такая, ну я не знаю, я с детства верующий. Я верующий с детства. Нас еще дедушки, бабушки, те старенькие, э, так учили. Братья и сестры, которые будут заходить туда, Для меня это трепетное. Для меня те, которые братья будут вам преподавать, это настолько благословенное время для вас, чтобы вы приняли Иисуса Христа и шли по стопам Его. Аминь. Молимся.
Скажет ручей говорливый, никому моей тайны святой, по лесам и полям молчаливым пробежит он холодной струей, по лесам и полям молчаливым пробежит он холодной струей. Не расскажет, что волны слыхали мою тайну смиренной души, когда тело мое погружали при крещении полдневной тиши, когда тело мое погружали при крещении полдневной тиши. Так в прозрачных волнах на мгновенье мое тело покрылось водой, принимал я святое крещение, заключил завет с Богом святой. Принимал я святое крещение, заключил завет с Богом святой. Я от зла и греха отрекался, обет Богу крещение давал, жить во славу Христа обещался, я душой во Христе ликовал, жить во славу Христа обещался, я душой во Христе ликовал. И молитве священной внимая, что неслась от вод к небесам, миром душу мою оживляя, благодать Бог мне в сердце послал, миром душу мою оживляя, благодать Бог мне в сердце послал. Тот поток был свидетель безмолвный моей Тайны великой святой, когда чистые светлые волны над моею прошли головой, когда чистые светлые волны над моею прошли головой.
Дорогий наш Небесний Батько, ми звертаємося до Тебе в ім'я Ісуса Христа. Ми дякуємо Тобі за цей час, за це місце, яке, яке Ти нам дарував, і за це служіння, яке ми можемо звершити, за ці серця, які бажають прийняти Тебе, прийняти вірою Ісуса Христа, дати обіцянку Тобі. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти продовжуєш свою роботу Духом Святим в людських серцях, і просимо Твого благословіння на це служіння. Благослови нас, і нехай Дух Святой, Святий прибуде на кожному з нас, Боже. А Тобі за все подяка, наш вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Ігор і Люда, чи вірите ви в Ісуса Христа, Сина Божого?
Віруємо в Ісуса Христа, Сина Божого.
Чи обіцяєте ви служити Богу в добрій совісті?
Обіцяємо служити Богу в добрій совісті і сумлінню.
На основі Слова Божого та вашої віри хрестимо вас в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Ігор і Оля, чи віруєте ви в Ісуса Христа, Сина Божого?
Віруємо, що Він
Вірую в Ісуса Христа, Сина Божого.
Обіцяєте ви служити Йому в добрій совісті?
Обіцяємо.
Обіцяю.
Хрестимо вас в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Слава Богу!
Назар і Юра, чи віруєте ви в Ісуса Христа, Сина Божого?
Вірую в Ісуса Христа, Сина Божого.
Чи обіцяєте ви служити Богу в добрій совісті?
Обіцяємо служити Богу в добрій совісті.
Хрестимо вас в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь. Слава Богу!
Андрій і В'ячеслав, чи віруєте ви в Ісуса Христа, Сина Божого?
Я вірую, що Ісус Христос, Син Божий, мій Спаситель.
Чи обіцяєте ви служити Йому в добрій совісті?
Я обіцяю служити доброю совістю.
Хрестимо вас в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Анатолій і Марія, чи віруєте ви в Ісуса Христа, Сина Божого?
Вірую
Вірую в Ісуса Христа, Сина Божого.
Сина Божого.
Чи обіцяєте ви служити Йому доброю совістю?
Обіцяю.
Служити доброю совістю.
Хрестимо вас в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь. Слава Богу.
Дмитро і Максиме, чи віруєте ви в Ісуса Христа, Сина Божого?
Вірую.
Чи обіцяєте ви служити Йому в добрій совісті?
Обіцяю.
Хрестимо вас в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь. Слава Богу.
Дорогий наш Небесний Батько, ми дякуємо Тобі, що Ти дозволив і благословив нас звершити це служіння на основі Твого Слова. Ми зробили по Слову Твому. Дякуємо, схиляємося і Тобі цю подяку складаємо, наш вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Ви родилися згори, ви родилися для Господа. Поэтому запомніть цю дату. двадцяте липня, двадцять четвертий рік. Є так написано в Слові Божому, такі прекрасні слова. Да будут одежды твои светлы во всякое время, и да не оскудевает елей на голове твоей. Хай вас Бог рясно, рясно поблагословить.
Да, я женщина.
Благословінь Господніх, не переживайте.
Да, да, давай, всім, щоб наші букети були всім хороші. Так, давай, далі. Вітаю.
Який день тебе сьогодні? Дивись, там ще пиво. Ай, красавчик. Все. Да, от тобі буде.
Що тут тобі такий красивий?
Изначально, що він привів мене.
Нічого пробувати. Ти нічого не будеш пробувати.